Вітаю, мене звати Оксана Барабаш. Я працюю лікарем-кардіологом в медичному центрі Святої Параскеви вже понад 10 років. Маю щоденний консультативний прийом і виконую ультразвукове обстеження серця у дорослих і дітей. Головний результат моєї роботи – це продовжити життя нашим пацієнтам, зберегти їхні сили, покращити якість життя завдяки своєчасно встановленому діагнозу і сучасним технологіям лікування. За роки моєї роботи в медичному центрі Святої Параскеви люди, які зверталися до мене за допомогою, були задоволені умовами і результатами нашої взаємодії. Пацієнти отримали поради щодо лікування артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, порушень метаболізму холестерину з метою уникнення серцево-судинних катастроф. Вчасне звернення до лікаря дозволить уникнути інфаркту міокарда та інших негативних наслідків для здоров'я. Сьогодні на базі нашої лікарні медичного центру Святої Параскеви, що на вулиці Смаль-Стоцького, 13, діє поліклінічне консультативне відділення, відділення радіології, лабораторія і функціональна діагностика, що дозволяє швидко визначити стан серця і судин. А у стаціонарному відділенні лікарні пацієнти з хронічною серцевою недостатністю, гіпертензивними кризами, ішемічною хворобою серця матимуть змогу отримати якісне лікування згідно з засадами доказової медицини. Лікування буде відбуватися в максимально комфортних умовах з клієнтоорієнтованим сервісом та турботою. Щодня я та вся команда медичного центру Святої Параскеви робимо все можливе, щоб ваше серце билося ритмічно та впевнено. Звертайтеся до нас, адже у нас спільне бажання – ваше здорове серце.